Люди прийшли з квітами та сльозами на очах. В останню путь провели полеглого героя Ігоря Сажка.
Солдат Сажко Ігор Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Народився у селищі Буди Харківської області, проживав у місті Кременчук. В військовій частині займав посаду кулеметник другого штурмового відділення. Загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
У повітрі лунає тиша, яку лиш іноді порушує молитва.
І долі Господу помолимось.
По завершенню заупокійної служби побратими винесли труну, накривши синьо-жовтим прапором. Усі схилили голови. Кременчук пам'ятатиме його мужність, самопожертву та любов до батьківщини. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.